Квіти для мрії. А в тебе дуже цікаве ім'я Мрія. У мене завжди була мрія побувати біля мрії.
Насправді, так мене назвав тато, і моє справжнє ім'я Марія.
А я Анатолій. Мене батько назвав Анатолій і мати теж. І всі таки мене називають Анатолій. А ти реально координаторка благодійного фонду? Все-таки в Тіндері прикол зараз.
Угу. Прикол, допоки не побачиш стан укриттів в дитячих садочках.
Ну, хорошо, хоч не про політику, а то я думав, ти зараз про уряд заговориш, про корупцію. Ці теми заїжджені.
Я можу і про політику, і про уряд, і про тендери, але давай краще поговоримо про вентиляцію. Вентиляція, яка душить дітей в цих вологих стінах, які бояться туди просто спускатися, тому що ця цвіль може з'їсти їхні іграшки, тому що там вогко і страшно. І це, знаєш, це те, на що я дивлюся щодня. Вибач, просто це те, про що я думаю майже щодня.
Слухай, я не знаю, як на це реагувати, ну це точно не те, що я очікував почути на першому побаченні.
А ти знаєш, що відбувається в підвалі, де немає вентиляції, а тривога триває понад 2 години?
Ну це реально сильно звучить, але ж ну це відповідальність якихось батьківських зборів, я не знаю, там місцевої влади. Ну це ж не ваша особиста відповідальність.
Ти знаєш, це стало моєю особистою відповідальністю, коли одного разу в такому темному підвалі втратив свідомість мій маленький племінник. І після цього він боїться замкнутих і темних приміщень. Коли бачиш це на власні очі, вже не думаєш, чия це відповідальність на папері.
А ти завжди на першому побаченні замість "як справи" починаєш розповідати про вологість підвалів?
А ти в анкеті написав, що сутність чоловіка визначають не його слова та обіцянки, а його дії та вчинки. А я в анкеті написала, що люблю піклуватись про дітей. Я не збрехала. А ти?
Ну, принаймні, я знаю, що ти написала правду в анкеті. І це одночасно приваблює і лякає.
Слухай, Анатолію, зі мною буде по-різному, але сумно не буде ніколи.
Ну і перше побачення.